Багатомісячна підготовка і посилені заходи безпеки. Дональд Трамп завтра вирушає з великим державним візитом до Великої Британії на запрошення самого короля. Це вкрай рідкісна подія такого масштабу, і останнє таке було ще за попередньої каденції Трампа. Поїздка запланована на 2 дні. До Лондона президент США приїде разом із дружиною Меланією, а прибути вони мають о 8:50 за британським часом. Із монаршою сім'єю подружжя Трампів має зустрітися у Віндзорі. У плані також відвідини могили королеви Єлизавети II та участь у державному банкеті. А в четвер Трамп зустрічатиметься з прем'єром Кіром Стармером.
But he also asked me to bear this letter and bring it to you.
До приїзду політика в Сполученому Королівстві надзвичайні заходи безпеки.
So can I present the letter from the King?
Метушні і підготовки так багато, що деякі мешканці Віндзора почали називати його Трамптоном.
Thank you very much. Am I supposed to read it right now?
Американського президента має зустрічати 1300 військовослужбовців і задіють 120 коней. Британська BBC пише, що феєричний прийом і максимальну прихильність американському президенту, попри численну критику, влаштовують, аби провести важливі переговори щодо підписання нової ядерної угоди, врегулювання ситуації з митами, укладання технологічного партнерства та звіряння годинників у питаннях України та Палестини. І уряд Сполученого Королівства дуже розраховує, що саме король Чарльз допоможе справити на Трампа хороше враження і схилити його на свій бік. Президент Зеленський на тлі європейського турне Трампа анонсував активний дипломатичний тиждень. Вже незабаром відбудеться Генасамблея ООН. Зараз, за словами Зеленського, триває активна наша робота з лідерами європейських країн для координації рішень, пов'язаних із тиском на Росію.
На затягування війни Росією немає дійсно відчутної відповіді світу, якщо санкції, тарифи відкладаються, якщо російська армія безкарно запускає дрони вже й по Польщі, це Путін і надалі сприйматиме як дозвіл воювати. Я хочу подякувати партнерам, які на сильних позиціях, які реагують, а не чекають. Діяти треба.